Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка посилки з сайту IHERB. Якщо вам корисні такі відео, то поставте, будь ласка, лайк і давайте дивитись, що прийшло. Для того, щоб була безкоштовна доставка, я додала пробник лосьйону для тіла від Palmer's з олією ші, живильну. Тут об'єм невеликий, п'ятдесят мілілітрів. Я вже замовляла подібні пробники. Вам казала, що під кінець використання не дуже зручно діставати продукт з такої бутилочки, але ціна хороша. Особливо, якщо ви ще й не замовляли і напишете відгук, то отримаєте такий продукт майже безкоштовно. Містить в своєму складі також вітамін Е. Подобаються мені аромати всіх продуктів цього бренду. І подобається, як добре вони живлять, зволожують шкіру, гарні текстури, тому можу рекомендувати. Також зараз знижка мінус двадцять відсотків на всі товари цього бренду. Він знаходиться у розділі в шапці профілю, де вказано, що знижка мінус двадцять відсотків на улюблені бренди. Я дивлюсь, що в мене тут така кількість товарів, при якій, можливо, було і не потрібно додавати цей пробник, можливо, безкоштовна доставка і так виходила, але я пам'ятаю, що завжди, коли мені не вистачало чогось на безкоштовну доставку, то такі пробники, вони допомагали її зробити. Раніше вам казала, що, можливо, не буду замовляти ось такі кокосові вершки, тому що не дуже зручно ними користуватися. Тут об'єм двісті грам в упаковці їх. Та сухе кокосове молоко, котре я дуже люблю від Edward енд Sons, дуже швидко закінчується. Це більш економний продукт. В кожного продукту є свої плюси і мінуси, тому вирішила чергувати, іноді замовляти сухе кокосове молоко, іноді ці вершки. Вони знаходяться в пакеті, тверді, тому краще за все, напевно, буду їх розрізати, помістити в якусь ємність і так користуватися, тому що в коробочці і в цьому пакеті це дуже незручно. Цей продукт доволі бюджетний і буду його комбінувати з кавою Nescafe, яку теж замовила, вже багато разів її вам показувала. Тут п'ять стіків в коробочці. Мені подобається кава або з цими вершками, або з сухим кокосовим молоком. Теж багато разів вже про це розповідала і також вам можу радити.
Вперше замовила спробувати чай йогі з листям маліни для нормалізації жіночого гормонального фону, для репродуктивної системи та жіночого здоров'я. Тут так і вказано на упаковці. Всередині шістнадцять пакетиків, як і в усіх чаях йогі. Чай безкофеїновий. Мені подобаються дані продукти від цього бренду. Люблю і Traditional Medicine з чаї, і Twinings. Гарний склад і дуже корисно для здоров'я. Для використання в антикандідних та антипаразитарних програмах замовила в запас чорний горіх від Свенсон. Тут шістдесят капсул, приймати потрібно по одній, п'ятсот міліграм в одній капсулі. Покладу в запас, тому що нещодавно тільки використовували, зараз немає потреби. Термін придатності дуже хороший до десятого дві тисячі двадцять шостого. Так як моїй дитині дуже сильно сподобалась ось така паста Kids Crest з полуничним смаком гелевої консистенції. Вона була в нас в пробнику, а зараз другий пробник закінчуємо, і я замовила сто тридцять грам велику версію. Покажу вам, як вона виглядає. Компанія Procter енд Gamble. Всі ви, напевно, її чули. Ось так виглядає ця паста. Дитина в захваті, попросила повторити, тому вона зараз у моїй посилці. І побачила, що в цього бренду з'явилася ще одна паста з полуничним смаком, але тут сто дев'ятнадцять грам. А зараз подивимось, як вона виглядає. Тут все заклеєно і одразу не вдається відкрити. Сподіваюсь, що теж буде приємний смак і буде добре очищувати зубний наліт. Тут упаковка, в котрій відкривається кришка, там відкручується. Дуже красива така, яскрава, життєрадісна. Я думаю, що дитині сподобається. І при відкритті відчутно дуже приємний аромат полуниці, вона не зафольгована. Наступний продукт, друзі, це той, що я зараз користуюсь, і обов'язково, коли починаю використовувати одну баночку, другу замовляю в запас про всяк випадок, щоб в разі необхідності в мене ця добавка завжди була. Це мікс овочів від Natures Plus. сто вісімдесят таблеток в упаковці. Вони містять в своєму складі брокколі, шпінат, моркву та капусту.
Зараз покажу вам, як виглядають ці таблетки у вже відкритій баночці, котру наразі вживаю. Вони маленького розміру, дуже зручно ковтаються і можна використовувати навіть дитині. Я іноді даю і дитині, тому що зараз зима і дуже мало овочів вдається використовувати в своєму раціоні. Ця добавка підтримує жіноче гормональне здоров'я, вона більш безпечніша, ніж ДІМ та індол-трикарбінол. Тут вмістяться хрестоцвітні овочі, рекомендуються при уповільненому метаболізмі, дисфункції шлунково-кишкового тракту, інтоксикації організму, ослабленому імунітеті, зайвій вазі, проблемах з зором та занепаді сил, при підвищенні холестерину і рівня цукру у крові. Приймати потрібно по три таблетки, тобто тут шістдесят порцій. Я іноді приймаю одну і дві, буває, по-різному. А можу рекомендувати, це безпечна така добавка, і ми дуже часто її використовуємо саме взимку, тоді, коли не такий великий вибір овочів, і в магазині вони не дуже гарні за смаком і за якістю. І залишилось в мене в цій коробочці дві банки колагену. По-перше, iHerb мені знов дозволив по пробній ціні з розділу пробників замовити ось цей гарний колаген зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут сорок порцій, велика баночка, гарний склад, містить вітамін С, також гіалуронову кислоту, протеїну тут сім грам. Мені сподобався ефект від використання, немає ніякого смаку. Мені зараз більше подобається все ж таки колаген без смаку, без всіляких смакових добавок. Тому, якщо ще не пробували, то коли є в розділі пробників, дуже вигідна пропозиція. Колаген я використовую на постійній основі, тому в запасі хочу мати завжди декілька упаковок для того, щоб не купляти потім по повній ціні. І вирішила також замовити новинку на сайті від власного бренду iHerb Super Nutrition, пептиди колагену гідролізовані першого та третього типу. Тут двісті вісімдесят грам. Так і вказано, що допомога шкірі, волоссю, нігтям та суглобам. двадцять грам колагену на порції, на одну мірну ложку можна використовувати і половину.
Тут немає ніяких додаткових компонентів, вітаміну С та гіалуронової кислоти немає. Якщо ви не вживаєте вітамін С, то потрібно додати до цього колагену, бо він йому допомагає краще засвоюватись. Також я додаю кремній, а гіалуронова кислота наразі мені не дуже необхідна. Спробую. Цікава новинка. Взагалі, я на цей бренд чула дуже багато хороших відгуків, а навіть більше, ніж на бренд California Gold Nutrition. Тому захотілося спробувати, почала поки що з колагену. Там, окрім нього, є дуже багато цікавих добавок і часто буває знижки саме тоді, коли вводите промокод, буває знижка і двадцять, і двадцять п'ять, і тридцять відсотків. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок. Ще раз повторюсь, поставте, будь ласка, лайк, це мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі, дуже люблю на них відповідати, люблю з вами спілкуватися. І зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!